Вітаю вас, глядачі каналу Завжди Смачно. Сьогодні хочу поділитися дуже смачним рецептом домашніх рогаликів на смальці, але його я знайшов доволі недавно. І так, я починаю готувати, запрошую вас до перегляду відео. В посудину для приготування добавте двісті грам смальцю та добавте двісті грам сметани, дрібку солі та ванільного цукру або ваніліну. Смалець повинен бути кімнатної температури, такий як на відео. Перемішайте все до однорідної маси та добавте чотириста грам борошна. Борошно повинно бути просіяне. І в борошно я додав десять грам розпушувача. Після чого приступаю до замішування тіста. Це все зайняло часу біля п'яти хвилин. Гляньте, якої структури тісто получилося. Тісто ділю на дві частини. Можете поділити і на чотири частини. Від цього буде залежати, якого розміру рогалики. Тісто розтачую до круглої форми та ділю на рівних десять частин. Закручую рогалики та виставляю в деко. Випікаю в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять хвилин. Після чого теплі рогалики вимачую в цукровій пудрі та кличу сім'ю смакувати. Рогалики дома оцінили, синок ішов їсти в два заходи. Так що рекомендую всім приготувати. Дякую вам всім за перегляд відео та до нових зустрічей!